Час майже третя ранку. Порожньо на черкаських вулицях. Біля громадського блокпосту зустрічають полонених – двох черкаських і одного рівненського хлопців. Аж ось і легковичок. Нарешті вдома.
Відчуття словами не переказати, тому що вдома це є вдома. І словами, ну, слів немає, є тільки емоції.
Відправляли в зону АТО наших чоловіків організовано, за повістками військкомату, а повертались додому хто як міг, в основному дякуючи волонтерам. 51-шу механізовану бригаду розбили під Іловайськом, вціліли одиниці. Без документів, почестей і заслуг. Дякуючи Богу і добрим людям, ось вони тут, ще не оговтавшись від шоку останніх подій, поряд з рідними. Ніна навіть не знала, що її чоловік поїхав на війну. Дома залишились малі діти, Володимир не хотів зайвий раз їх турбувати. А коли перестав телефонувати, дружина забила в усі дзвони, почала розшуки.
Перестав десь 26 числа він телефонувати, а 31-го я отримала сообщення, і все.
А яке сообщення?
Я ще живий.
І все.
І все.
Володю іще небагатьох вдалося визволити приватним чином. В цьому допомогли генерал Володимир Рубан і співачка Руслана Лижичко.
Ми зверталися куди тільки можна, до волонтерів ми зверталися везде.
Хто вам допоміг його звільнити?
Рубан.
Ви з ним особисто говорили чи хтось?
Ні, ми передавали дані на його сайт.
Тим часом перемовини на державному рівні, якщо й велись, то не принесли жодних результатів. Всі решта Володиних бойових побратимів залишились на Донеччині. Або загинули і покояться в безіменних могилах, або й досі в полоні.
А як потрапили в полон?
Ну, про це не хочу поки розмовляти.
А в якому місці?
Під Старобешевим, село Новокатериновка.
А коли це було?
Це було 31 серпня.
На незнайомій території, серед чужих, вороже налаштованих людей, Володя та його товариші шукали дорогу до своїх, телефонували до командирів. І ці ж свої виводили їх на засідки ДНРівців. Що це збіг чи закономірність? Хлопців здавали в полон, а це велика різниця між тим, що боєць сам здається в полон, і тим, що його здають командири. Тому питання, чи давали в полоні їсти пити, не головне, цікавить інше. Хто відповість за зраду та здачу українських позицій?
Пити це не саме страшне, що могло б бути. Так що.
А що могло бути страшно? Могли стратити?
Ну, могло бути і таке. Могли просто не приїхати додому.
Проблема і полонених, і Іловайська, і всього того, що відбувається зараз на війні, мабуть, ця проблема ще почалася з здачі Криму. Це є ціла комплексна проблема, тому що протягом 23 років витворювалася система, яка була і антиукраїнською, і антидержавною. В тому числі витворювалося і Міністерство внутрішніх справ, і Збройні сили, які нищилися цілеспрямовано всі роки. Так? Засилалася агентура туди, тобто люди, які не відповідають своїм посадам, керують, планують операції бойові. І це все, що ми зараз побачили, це наслідок от саме цього комплексу проблем.
Як коментують події у засобах масової інформації, бої за Іловайськ точились між українськими збройними силами та підрозділами УМВС з одного боку та збройними формуваннями самопроголошеної ДНР з другого. 10 серпня українські частини Донбас та Азов спробували взяти місто. В ході боїв українським силовикам вдалося завоювати тільки частину населеного пункту. Батальйони понесли втрати, і тому сили АТО відступили. Як виявилось, згодом Міністерство оборони України прозволікало з допомогою військовим, і вони потерпіли поразку. Друга спроба штурму припала на 19 серпня, коли в місті розгорнулись кровопролитні бої. До кінця дня ополченці накрили позиції українських силовиків залпом системи «Град». А в цей час у Києві проходив парад військової техніки, яка повинна була негайно піти в підтримку нашим військовим на лінію вогню. Та цього чомусь не сталося. 26 серпня в результаті наступу Збройних сил ДНР в Іловайську виявились оточеними батальйон «Донбас», «Дніпро» та інші, а також зведена рота 93-ї та 17-ї бригад Повітряних сил України. На ранок 27 серпня Збройні сили ДНР повідомили, що повністю взяли Іловайськ під свій контроль. Організований опір в місті припинився. Залишки української армії залишили Іловайськ. Однак штаб АТО заявляв, що бої продовжувались, українська армія намагалась повернути контроль над містом. До 28 серпня становище оточених українських військ стало катастрофічним. І тоді 29 серпня Володимир Путін буцімто закликав повстанців відкрити гуманітарний коридор для оточених українських військ, щоб вони вийшли з поля бою, отримали медичну допомогу. Повстанці пристали на пропозицію за умови виходу українських військових без озброєння. Натомість українське керівництво заявило про досягнення домовленості про вивід військ до місця дислокації основних сил АТО, далі цитата, із зброєю та знаменами. Бойовики цей крок розцінили як прорив української армії з оточення, не дивлячись на наданий коридор.
Та ситуація, яка сталася під Іловайськом, якраз показала бездарність керівництва в нашій армії. А деморалізація як офіцерів, так і деяких солдат, ну, це наслідок того, коли солдати готові воювати, готові жертвувати життям, здоров'ям, а їх десь кидають, про них забувають, ставлять на ті позиції або ті завдання, які, в принципі, не можна зрозуміти цілі тих завдань. Так, наприклад, той же Іловайськ, тобто для чого було робити там цей прорив, для чого було там його брати, то це якраз наслідок того всього є деморалізація воїнів.
Андрій Анікієнко служив механіком-водієм БМП. Були в одній машині з Володимиром Чередніченко. Один за кермом, другий наводив кулемет на ціль. Разом з іншими отримали наказ виходити з оточення. Пішли колоною, так званим зеленим коридором. Аж бачать, одна за одною вибухають машини. І тоді Андрій терміново скомандував на вихід. Як тільки відскочили від машини, та вибухнула. Далі тікали, куди бачили, під кулями в оточенні ворожих військ. А коли зв'язались з командуванням, ті вивели їх на місце збору. Але не українських військових, а ДНРівців. Так і опинились в полоні.
Виходили з окруження, нашу колону розбили. Виходили далі пішки, питалися самі вийти. Попали в полон.
А хто був, які сили були ті, що вас розбили?
Ну, <laughs> там, як сказати, в тому времени не було роздивлятися, скільки їх там було, чого. Ну, дуже багато було військової техніки, людей, стрілкового оружия.
А вас скільки було?
Колона йшла. Нам сказали, що нам дали коридор на вивод всіх оцього Іловайського котла на виход. Ну, якось не знаю, що у них там не вийшло, що нас не випустили, що нас просто всіх розбили. Хто вижив, то або в плену, або зараз в госпіталях. Багато хлопців залишилося на полі.
А вдома на батька чекали син-школяр і дворічна донька. Дружина не знала, як пояснити дітям причину відсутності батька. Просто намагалась достукатись хоч до когось, щоб розшукати його і допомогти повернутись додому.
Так він мені постійно телефонував і казав, що в мене все хорошо, і я живий, здоровий.
Угу.
А потім перервалася связь. І тоді я не знала, що й думати. Потім вже прийшли до мене з міліції і сказали, що він знаходиться в госпіталі. Ми давай шукати, телефонувати по волонтерам, по усім. І вияснилося, що він у полоні.
Відразу по приїзду в Канів Андрій потрапив до психоневрологічного диспансеру. І це не найгірше, що могло трапитись із ним. Міг загинути, як і тисячі наших чоловіків, на цій неоголошеній, нікому не потрібній війні.
Ну, ми стояли блокпостом в Малій Покровці. А 23 числа приймав наш президент парад, чи 24-го, так? А в те время заходили руські війська. І ми Окружили нас, виходить, так. Ніякої підтримки ззаді не було, тили наші були голі, як не вияснилося. Ніхто не зміг би пробитися до нас. Ну, потім 28 числа зранку дали команду строїти колону на виход. Приїхали в точку збору, там ще трохи почекали, ще нас там з міномета обстріляли. Начебто там йшли якісь переговори, що нам нададуть коридор. Ну, ми таке, нам же ж командування не доводить чого. Потім пішла команда вперед, колона на виход. Почали виходити, і потім поблизу однієї посадки нас почали обстрілювати. Обстрілювали як в тірі збоку. Там все було пристріляно, все дуже гарно. І мінометами, і всім крили. Потім ще авіація їхня прийшлася. Хлопці спішилися, хто спів, той вийшов, хто в плен попав. Ми троє суток вибиралися, питалися самі вийти. Потім нас ще раз здали і потрапили в полон.
Не дивлячись на те, що поразка Збройних сил України в боях під Іловайськом привабила увагу широких кіл громадськості, інформація про загиблих йде під грифом для службового користування.
Щоб ви не рахували всю кількість, яка була протягом тих днів, як та кількість, яка безпосередньо була втрачена під Іловайськом. На сьогоднішній день 108 чоловік військовослужбовців Збройних сил України, тому що дані відносно інших правоохоронних органів добровольчих батальйонів у Міністерстві оборони немає. Тобто їх формують відповідно МВС, Національна гвардія.
Семенченко ж говорить про цифру понад 1000 осіб. Таку ж кількість називає і голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Олександр Шалапута не був у полоні, йому пощастило більше. Його пораненого привезли лікуватись на Черкащину. І знову ж таки не хто інший, як волонтери. Олександр також варився в Іловайському котлі. І ось що він каже з приводу кількості жертв та полонених.
Нам ніхто не каже, але ми знаємо, що це дуже багато, і то, що вони там розказують, що загинуло 800 осіб, та чи там тисячі, ну це вже... Так як нам остання інформація пролунала така, що з нашої 51-ї бригади, якби, яких було в Рівному на полігоні ще з 10 квітня 5600 було. Да, по сьогоднішній день численність являється десь 10%, що вижили, осталися. Ну, якби самі тепер посчитайте, скільки це остається. Я не знаю.
Олександр мусів вижити. У нього троє маленьких дітей, і його також не питали, чи хочуть вони відпускати батька на війну. І чи повернеться він з неї, теж ніхто не давав гарантій. Хто винний в тому, що відбулось під Іловайськом, покаже час і слідство. Скільки людей загинуло, невідомо, де знаходяться полонені, теж.
Дуже багато загинуло хлопців, дуже багато пропало безвісті. Навіть є така інформація, що місні, які хлопці були в оточенні, просто-напросто закопували наших хлопців І дуже багато закопали, що їх навіть по цей день ніхто не може, не знайдуть і не знають, де їх шукати навіть.
Поки вищі чини намагаються знайти винних і підрахувати втрати, рідні загиблих намагаються хоч щось дізнатись про долю чоловіків і синів. Допити військових керівників, за словами генерального прокурора Яреми, поки що не говорять про щось конкретне.
Ті призначення, які відбуваються там, ну, в Генеральному штабі, так, в міністерствах і так далі, це залежить від президента, і тому, відповідно, якщо люди не справляються зі своїми обов'язками, чи непрофесійно діють, чи є зрадниками, то ж і відповідальність лежить відповідно на тих людях, які ці призначення несли, так, чи на тій людині. Тому і прикриваються.
Іловайський котел – спецоперація, яка виявила кричущі проблеми польових командирів. Добровольчі батальйони, які зайшли в місто, фактично зачистили його і опинились в оточенні терористів. Котел, в якому знаходились наші бійці, варився 2 тижні. 2 тижні обстрілів, обіцянок щодо підкріплення та зрада окремих командирів. Зі слів генерал-полковника Володимира Рубана, в полоні у бойовиків 680 полонених, 80% яких з-під Іловайська. Щоденно силами офіційних та неофіційних структур українці намагаються звільняти своїх рідних.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.